Шановні друзі, якраз біля мене Коба, один з автомайданівців, то якраз я прошу.
Слава Україні! Україна! Дякую. Це дуже важливі слова. Я над цими словами останній час думав дуже багато. Багато хто каже, що це нацисти, там щось кричали там понад усе. Але я хочу вам сказати, що Україна понад усе – це два-три слова. Україна понад усе повинні бути в серці в кожного. В серці тих чиновників, які будуть приходити до влади. Не їх збагачення понад усе і не їх особистий бізнес або їхні інтереси, а Україна понад усе. Ми всі повинні дбати про свою державу. Хотів висловити свої щирі співчуття всім сім'ям загиблих. Я сам втратив батька в шістнадцять років, його вбили. Я знаю, що таке втратити близьку людину, як це прикро і що вони всі відчувають. Я хочу запевнити всіх друзів, всі родини загиблих, що ми ніколи не забудемо. Ми, Автомайдан, а також всі інші наші громадські організації, будемо до останнього моменту свого життя пам'ятати той великий е, подвиг, який вони зробили, будемо підтримувати всілякими методами сім'ї їхні, допомагати. І я е, вас хочу запевнити, що ці сім'ї не залишаться без нашої допомоги, до, доки ми будемо існувати. Дякую. Окремо хотів сказати те, що багато зараз запитують в нас, в Автомайдану, в мене особисто, з приводу опозиції, нашого відношення, бувшої опозиції, зараз вони вже уряд сформований вже, мабуть, там ось. Що ми думаємо з приводу них? Декілька, да, ну, декілька все ж таки хочу сказати слів. Значить, я вас хочу всіх запевнити. Я знаю, багато кому не подобається, що вони зараз прийшли до влади, багато кажуть, що це не заслужено. Я вас хочу запевнити, вони там довго не будуть. Ми будемо вимагати від них дострокових не тільки президентських виборів, а й парламентських виборів. Дострокових. Це по-перше. По-друге, по-друге, вони два місяці до президентських виборів мають змогу змити з себе ту ганьбу, в яку вони самі себе завели. А потім, коли вже нове покоління прийде до влади, вони повинні самоусунутись і піти на пенсію. Хочете заробляти гроші? Будь ласка, ми вас не чіпаємо. Чесний бізнес, чесно заробляєте.
Уходьте з політики. Політика з цього моменту поза бізнесом. І всі, хто думає, що знову прийде в політику і буде заробляти там гроші або свої власні інтереси відстоювати, то я вам хочу сказати, ні, друзі, такого вже не буде, я вам обіцяю, такого вже не буде. Не треба сподіватися, що зараз стати чиновником і життя покращилось. Ні, життя покращилось, ідіть працюйте, відкривайте свій бізнес, чесно будуть всі заробляти гроші, будь ласка, дороги, шлях відкрита. Дайте дорогу нормальним, молодим, порядним людям побудувати нормальну країну. Це, це тільки маленький пункт. Автомайдан з цього моменту становиться в опозицію до нинішнього уряду. Така собі опозиція до бувшої опозиції. Тому що, як ви знаєте, ми їх не підтримували, ми не підтримували нікого, ми були незалежні. Ми зараз переходимо в той стан, коли кожен призначений посадовець у нас буде під контролем. Призначили когось, він у нас уже в розробці. Уже наші дроїди літають над його маєтком. Ми будемо дивитися, чи збагачується він, чи не збагачується, як він прийшов до уряду, як він себе починає, е, як заробляє, звідки кошти. Будемо все це розслідувати. Це по-перше. Тому іще раз кажу, що якщо вони думають, що повернулися до корита і буде так, як було, ні, такого не буде. Тут вони не вгадали. Далі. Якщо Автомайдан, який буде охороняти дороги Києва, громадський порядок, це ми будемо робити поки що на громадських засадах, тому що кожен з нас вже так звик, так, так звик стояти на стороні порядності, що люди вже е, навіть сумують, коли там день чи два не приїздять до нас, да, не стоять в нічних патрулях, тому Автомайдан продовжує свою місію. Не дай Боже, ми побачимо хоч один кортеж. Не дай Боже, я вам обіцяю, цей кортеж буде зупинений прямо на дорозі. Якщо хтось з урядовців кудись не встигає, будь ласка, сідайте в метро і їдьте собі. Нема ніяких проблем. Жодних кортежів більше не буде.
Будь ласка, ще дві, дві хвилини. І ще з один моментів. Урядовці вважаю, що зараз ті, які вже урядовці, вони випустили з країни цих щурів. І тепер наша місія Автомайдану, а я останні три тижні пробув у Європі, де ми об'єднали всі європейські діаспори, створили загальноєвропейський Автомайдан. У нас у кожному великому місті в Європі тепер є свої люди. І ми тепер, Автомайдан, повинні замість цих чиновників брати на себе відповідальність, щоб знайти всіх наших щурів, які повтікали в Європі, і привезти їх сюди, щоб вони відповіли за все це, що вони зробили. І Автомайдан цим буде займатися. І ще одне маленьке, маленьке оголошення. Воно не стосується моєї промови, це оголошення особисто від Автомайдану, звернення до всіх сотників, до всіх героїв, хто був причетний, хто стояв в перших рядах, які виборювали революцію. Автомайдан о дванадцятій годині закликає завтра вас прийти на Європейську площу. Ми хочемо всіх героїв, всіх сотників, всіх, кого зможемо розмістити в своїх автомобілях завтра, відвести до Межигір'я, щоб ці хлопці, герої, подивились, за що вони боролись, за що вони стояли. Якщо їх буде дуже багато, ми будемо вівторок, середу, кожен день будемо їх відвозити на екскурсію, щоб вони хоч подивились, тому що вони заслуговують побачити те, заради чого вони тут стояли.
Якій годині, щоб я потім... дванадцять, в двенадцать часов. Всех, всех сотников будем собирать.
дванадцять часов. І ще маленький пункт. З цього моменту, з цього моменту, я не був на цій сцені рівно місяць, з цього моменту я хочу зараз поклястися, і щоб ви разом зі мною поклялись, всі, кому не байдужа доля нашої країни. Я клянусь, що ніколи не дам хабаря. Я клянусь, що ніколи не продам свій голос. Я клянусь, що до останніх днів я буду відстоювати національні інтереси моєї країни. Дякую вам. Я вам обіцяю, Автомайдан залишається з вами. Ми будемо робити дуже багато ідей у нас, дуже багато креативу. Ми будемо контролювати і цих, і тих, які прийдуть до влади. Дякую вам. Слава Україні!
Дякуємо.